Один із полігонів Львівщини тут триває бойова підготовка мобілізованих. Таке дійство називається обкатка танком. Коли багатотонна машина проїжджає повз засідки, бійці вчаться швидко й правильно вражати ворожу техніку у ролі противника. Т-72 – основний бойовий танк російської армії. наявності є Автомат АКМ, от і відповідно, він з АКМ мав уражати ці дзеркала і відповідно тримплекси, для того, щоб можна максимально знизити видимість. Старшина Юрій Тимофійчук із Коломиї незабаром відзначатиме своє 50-річчя. 30 років тому. Під час строкової служби все це він вже проходив. Сьогодні стверджує воїн. Відчуття яскравіші. Земля дрожить, Ну, піднімався адреналін. Страшно навіть про це не думав. Окрім цього нормативу, військові вчаться тут і застосовувати мінний шлагбаум. Такі знання знадобляться у зоні АТО.